Переможна хода київського «Динамо» у чемпіонаті України продовжилася. Продовжилася вже і в 14-му турі. Ну, один тур у «Динамо» пропущений. В 13 зіграних матчах 11 перемог і 2 нічиїх. 11-та перемога була здобута щойно у поєдинку проти Чорноморця. Рахунок 3-1 із, певно, феєричним виступом Віталія Буяльського, який забив і ще двічі розкішно асистував своїм партнерам. Зараз в ефірі УПЛ Матч-центр такий оперативний розбір цього матчу. Сподіваємося, вдасться швиденько послухати головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського, якщо він, знову ж таки, оперативно перейде у флеш-зону. Ну і будемо готуватися вже до перегляду заключного матчу суботи. «Шахтар» – Інгулець стартують о 18:00. Шановне панство, ваші думки, такі головні тези по матчу, який ми щойно подивилися. Макс.
Я скажу так, я вітаю киян ще одним кроком до чемпіонства. Вони все ближче до нього знаходяться. Як на мене, сьогодні для них був хороший матч, в якійсь мірі навіть підготовка до Єврокубків. Я так це побачив. На жаль, Чорноморець сьогодні не зміг нічого такого, скажімо так, запропонувати, щоб поставити Київ в незручне становище. Так, старалися, все розуміємо, але, як на мене, все ж таки трошки залегко «Динамо Київ» взяло тих 3 очка сьогодні, ніж могло би бути, ніж, скажімо так, якби, ну, очікували від Чорноморця чогось більшого. Ну, на жаль, для Одеси Київ сьогодні здобуває закономірні очки, 3 забитих м'яча, особливо 2, використавши помилки Чорноморця, де самі собі привезли. Але крім того, було створено дуже багато моментів біля воріт одеської команди. А крім забитого м'яча Чорноморця, ну, навіть нема що так і пригадати, що би вони створили. От і все.
Погоджуюся, переконала перемога «Динамо». При структурі вони вже грали з Ромою в три захисника, готуючись, напевно, до Вікторії, але «Динамо» сьогодні натренувало пресинг, натренувало позиційну гру, ну, гру на оборону. Три захисники, я думаю, так і не працювали навіть. Вони грали більш все в позиційний футбол, і доволі таки в них все вийшло, і дуже багато створених моментів, дуже гарні получається, комбінації. Вони також наіграні при цій структурі, при латералі, які в дуже широких точках, і І Караваєв при грі латераля мав більше моментів, ніж на центральний нападник. Так що, да, і так само Вівчаренко оказувався в таких позиціях, де його ніхто не чекає.
Караваєв разів 10, мені здається, пробив <laughs> матч.
Ну, цікаво виглядало «Динамо».
Ви знаєте, те, що ми очікували від Чорноморця, та? Обережності при грі в обороні. І от те, що Макс відзначив, два голи забиті після невдалого білдапу на власній половині поля.
Я тобі більше...
Навіщо на це Чорноморець пішов? Я не розумію.
Ні, ну як, це нормально. Чорноморець грає на м'ячі, розігрує, але коли вони на м'ячі, вони всі дуже низько все одно біля своїх воріт. Вони не пропонують себе в високих точках, мається на увазі. І дивися, коли вони <laughs> з м'ячем, вони якраз розкриті. І «Динамо» тим користується і забиває два хороші гола. І в двох, скажімо так, велика роль і Буяльського. Ну, в першому там і Попов дуже сильно відіграв, потім Буяльський, гольова передача і вона.
Давайте послухаємо коментар по цій грі, пояснення пропущених голах від головного тренера Чорноморця Олександра Бабича.
А як сьогодні планували протидіяти «Динамо» і чому, власне, не вийшло?
Ну, можу сказати, що результат є, ми його приймаємо. Мали проти «Динамо» грати дуже агресивно, і це у нас якраз не вдалося. Можу сказати, що перший гол, ну, скажімо так, «Динамо» дуже добре спрацювало у пресингу, але ми прийняли невірне рішення, стали виходити через коротку передачу, домовлялись трошки інше. Ну і можу відверто сказати, що сьогодні майстерність футболістів «Динамо» перемогла. Тому що такі м'ячі, які ми пропустили у другому таймі, другий і третій, це не те, що ми вимагаємо від футболістів. Ми хочемо грати, але грати в такий футбол більше в другій, в третій зоні, ну не в своєму карному майданчику. Тому, ну і звичайно, ці мікродуелі ми дуже, скажімо так, сьогодні чомусь я здивований, дуже такі поважні захисники у нас були там і в центрі поля ми дуже багато програвали таких своїх мікродуелей. Ну, результат є, ми його приймаємо, є час проаналізувати і готуємося далі. Учитывая сьогоднішні наші теж кадрові проблеми, вважаю, що може три м'ячі забагато, ну, осадок є, тому що другий і третій гол ми привезли самі собі.
Власне, про кадрові проблеми безпосередньо перед поєдинком захворів Будко, у Янакова пошкодження. Наскільки ви були?
Ну, я можу сказати, у Янакова пошкодження, захворів Будко, пошкодження у Попова, у Єрмакова, то всі ці футболісти, ці бойові единиці, які там у нас роблять результат. Ну, наскільки подивимось, Завтра, післязавтра вже буде обстеження. Якщо хтось з цієї четвірки підійде до наступного матчу, це буде добре. Але будемо на наступному тижні вже після вихідного розмовляти з докторами, дивитись, як хлопці будуть реагувати на тренувальний процес.
Центральний захисник Євгеній Скиба сьогодні не потрапив у стартовий склад, вийшов пізніше, забив. Чому так вийшло, що він не потрапив до основи, зважаючи на те, що попередні матчі виходив в старті?
Ну, є у нас певні проблеми якраз і у Жені там є певні проблеми, не досі на 100% він сьогодні не міг грати з перших хвилин. То ми йому, скажімо так, вирішили трошки дати відпочити і поставити пару центральних захисників Мозеса і Луку. Плюс Удод в першому таймі вроді непогано смотрелись, а опять же такі помилки якраз від наших центральних захисників привели к другому і к третьому м'ячу пропущеному.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Цікаву річ сказав Олександр Бабич. <laughs> Перший пропущений гол, виходить, так Чорноморець грати не планував. Якесь порушення ігрової дисципліни було, чи що?
Ну і доволі він швидко відбувся цей пропущений гол. Не знаю. Хай <laughs> Олександр розбирається.
Ну, я ж от перед тим, як було інтерв'ю, я ж сказав, що у верхніх точках мають себе пропонувати, мається на увазі, коли йде на розіграш м'яча, не було запропоновано в верхніх точках.
Не розтягували.
Вони розігрують і всі стоять далі в своїй штрафній. Ну, це рано чи пізно призводить до тих обрізок, до атаки в свої ворота. Це просто моє таке бачення і моя думка.
Насправді «Динамо» било дуже багато і в першому таймі, і в другому таймі це все продовжилося. Але другий гол, такий заспокійливий гол, було забито на 69-й хвилині. І тут Віталій Буяльський, знаєте, і митець, і те, як він пішов в це єдиноборство, як він видряпав м'яч, завершальний удар.
Ну, Олександр сказав, що дуже поважні центральні захисники.
Просто хай-клас.
Ну, 44-й номер, ну це ж.
Це не гра, це не агресивна гра з боку центрального захисника. А на рахунок Віталія Буяльського скажу, результат, от якраз він грав агресивно по правилах, по спортивному маю на увазі, і виконання перед тим в штрафному майданчику його ніби там зачепили ногу, суддя не дав 11-метровий, не знаю, не розглядали. Бачив, що по спортивному його це заділо так трошки, і він використав. Ну, але і третій гол, я вам скажу, знову ж таки, групою пресингували, а Буяльський за рахунок свого досвіду, майстерності прочитав цю передачу, перехопив і шикарна гольова передача.
І знову, ну, що грає Чорноморець? 13 турів цього не було. Тут з'явилося. На виїзді проти «Динамо».
Ну, третій гол по порівнянні з першим, ну взагалі, ну вони розігрують свої штрафні, ну нікого нема там всередині поля. Хто дає якусь пропозицію, щоб вони вийшли? Вони просто грають квадрат.
Найприкріше, що непогано виходило. І в першому голі, і в третьому. Просто треба було вчасно зупинитися.
Ні, зверніть увагу, там центрального нападника зовсім немає, глибини атаки немає.
Так і всі біжать до м'яча, відкриваються до м'яча, в свою ну, всі біжать, група атаки, яка в цій грі є, вони також або не відкриваються, або підходять до м'яча.
Да, всі, от дивіться, ну, всі йдуть сюди, да. От зараз, якщо звернути увагу, немає центрального нападника, де він опустився вниз, теж також під м'яч.
Забив Валентин Рубчинський після передачі Віталія Буяльського, а тут 92 хвилина. Ого, куди побіг Бущан?
Та то Михавка побіг.
До Михавка 100%. Це, якщо чесно, цей момент – це епізод для роздумів для головного тренера, тому що дії Михавка, ну, чесно кажучи, дуже зла. Можливо, розслабився із-за того, що рахунок, а
Тут, може, вже психологічний момент побоявся десь зрізати м'яч.
щоб не завалити в свої, ну...
Чесно,
Віталій, ну ти не бров в око.
я рахую, в цьому моменті вся лінія повинна була падати, не тільки Михайло.
І відскакав по м'ячу. Ну, але він перший був.
Да, а вони всі, да, він перший, але зупинилися всі.
Але він був перший, тягне за собою, да, тягне за собою лінію, і всі дивилися один на одного.
Попов зупинився, всі, да. Біловар зупинився.
А можливо бути, щоб понадіялись на те, що Михавко зіграє, а він не зіграв.
Зіграє. Лінія зупинилася, а перший гравець був набагато глибше, чим вся остальна лінія.
А чому він не зіграв?
Але реакція Бущана така дуже нервова.
Бо
Насправді хороша реакція, як на мене, хороша реакція по спортивному, хороша реакція, а як воротар має реагувати? Що йому має бути все рівно, є різниця, чи відстояти на нуль, чи пропустити. Для чого в такій грі пропускати м'яч? Навіть
Знаєш, це таке прям не підказ, а
ну це
це обіда.
наширяв, можна сказати.
окей, нехай навіть наширяв. Добре, ну це, якщо це дасть результат майбутніх ігор, значить все зроблено правильно.
Там реакція не тільки Бущана, там реакція і Олександра Шовковського була
Нічого страшного. Ну,
Угу.
до речі,
також. Не...
Хотіло «Динамо» зіграти на нуль, може і не так багато матчів на нуль у киян, насправді, при тому, що все виграють в чемпіонаті. Два суперечливих епізоди, напевно, покажемо. Перший з них, рефері Козиряцький призначає пенальті за гру рукою Кайо, але втручається ВАР. Підказка від Миколи Балакіна. Козиряцький йде дивитися повтор. Дуже довго дивиться цей повтор. Разів, напевно, з 20. І пенальті скасовує.
я скажу так, в динаміці, от якби я був на місці судді, я би теж поставив 11-метровий. В динаміці здалося, що була рука.
Макс, і він би подивився суддя, в якому положенні був, він не бачив. Він біг от, з такого положення дуже важко побачити.
Реально, куди попадає. От в динаміці воно реально здається, що м'яч попадає в руку. І от якраз той випадок, коли...
Ні, воно там в руку попадає. Йому здається, що рука відставлена в бік, напевно. А от на повторі ми бачимо, що рука дивиться строго вниз.
Ні-ні. Він взагалі не попадає м'яч в руку.
Ні, це по першому футболісту.
Ми в першого футболіста попадає в пах.
По першому футболісту.
Ми за першого говоримо.
Ага. Я думаю, він по Кайо став.
Це цей момент? Ні, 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 ні.
Він по Кайо став.
Ні.
Ні, він по першому став.
По першому футболісту, в кого там попадає в ногу.
Рука була ось так, він був ракурс такий, що здалося, що в руку попадає. Коли був прямий удар по воротам, не від гравця Чорноморця.
З тої сторони, де біг суддя,
Ми не за ту руку говоримо, ти не за ту руку маєш на увазі. Не кінцево, не ця рука, ні. Зовсім не цей момент, ні.
Я думаю, що він по Кайо ставив пенальті.
Ні. Повір мені, в динаміці він став по першому гравцю.
Ну, дивіться, от яку картинку показує арбітр ВАР головному арбітру? Він акцентує увагу саме на Кайо. І стоп-кадр по Кайо.
Це вже
арбітр ВАР, да, ну, мені кажеться, теж також він ставив по першому футболісту. Того, що в динаміці казали, що він попадає в відставлену руку. Вона дійсно була відставлена, але м'яч попав в бедро футболісту.
по першому футболісту. Ось тут. От. Де попадає в пах, якщо не помиляюсь, чи кудись.
Ну, диви, арбітр ще не свистить і потім аж свистить.
Ну, він не міг зразу свиснути. Дав, щоб епізод. Ну, це наша думка.
Це просто думка, але ВАР підтвердив, що ні в одному, ні в другому епізоді, тобто, ну, правильне рішення арбітра, що відмінив своє першочергове рішення. Абсолютно правильний. Я взагалі, мені здається, це навіть вже і не є такий дуже суперечливий епізод. Це простий ігровий епізод.
Пенальті на Буяльському встигнемо показати?
Оце можливо бути суперечливим.
Ні, не встигнемо показати його зараз. В нашій підсумковій студії, напевно, його побачимо. Зараз коментар від Олександра Шовковського, тренера «Динамо».
Олександре Володимировичу, перш за все, вітаємо вас із перемогою. Сьогодні ви дещо здивували, вибравши тактику з трьома центральними захисниками, як ви грали в поєдинку Ліги Європи із Ромою, але на поєдинок із Чорноморцем дещо неочікувано. Чому саме її обрали?
Можливо, ви неправильно зрозуміли, ми вибрали тактику з трьома захисниками і більше атакуючих гравців. Безумовно, ця схема має певні можливості, вона додає нам креативності в атаці, тому я вважаю, за будь-яких обставин, виходячи на футбольне поле, гравці мають розуміти, що вони роблять, як це робити. І, в принципі, я задоволений діями безпосередньо в першому таймі, на початку другого. В кінцівці трішечки було змазано і не обов'язковий фол, який привів до штрафного удару і пропущеного голу. Але ми мали забивати, у нас можливості були достатньо для того, щоб забивати більше.
Буяльський за час міжнародної паузи встиг не тільки відновитися, сьогодні, можна сказати, був найкращим на полі.
Ми очікуємо від нього, він один з лідерів команди, і він має за собою вести і як капітан, і як лідер. І так, безумовно, це додає впевненості гравцям, тому він зіграв так, в принципі, як і має грати лідер команди.
Ми зараз поки чекали на включення, трошки ви зуміли побачити непризначені пенальті. Є питання до них у вас?
Ви знаєте, Непризначене питання. Так дивишся, нібито м'яч попав в руку. І, безумовно, коли переглядаєш ВАР, у суддів є можливість більш детально і щільно роздивитися той чи інший епізод. Мені здалося, що на Буяльському був фол, але знов-таки я не бачив близько і з різних ракурсів у мене не було можливості подивитися.
Кабаєв сьогодні грав ближче до центру, ширше грав Вівчаренко. Наскільки він впорався з такою, ну, доволі незвичною для себе роллю, як ви вважаєте?
Я вважаю, що гравці сьогодні викладалися, ми готувалися до цієї гри. Трішки було незручно для них, але все одно це дії, вони мають розуміти, ми маємо можливості перебудовуватися і по ходу гри, змінювати тактику для того, щоб ставити великі питання для наших суперників в діях в обороні.
Яка зараз ситуація кадрова в команді? Зокрема, що скажете про Себальйоса, що з ним, і якщо він готовий, чи готовий він був грати, то чому не вистачило місця для нього навіть в тому випадку, коли три центральних захисники сьогодні вийшли в стартовому складі?
Та чому саме йому має бути вистачено дано місце? Він що, у нас не привілейований гравець? Ні. І, до речі, він з нами навіть ще не тренується, тому що він відновлюється після ушкодження. Він, Піхальонок, на жаль, Андрій Ярмоленко, Шепелєв. Причому я не впевнений, що всі зможуть відновитися до кінця цього сезону.
Себальйос залишиться після зими?
Після зими ми про це і поговоримо.
А перед міжнародною паузою визначали, що дещо втомлені футболісти встигли зараз відпочити, набрати необхідних кондицій. Як на вашу думку?
Ну, ті гравці, які були в моєму розпорядженні на паузу, коли грали збірні, безумовно, вони отримали і вихідні, і ми плідно попрацювали з великими навантаженнями. Хлопці, які їздили в розташування над своїх команд, національну збірну і в Ю-21, вони отримували ігрову практику, теж грали. При поверненні, безумовно, ми вже безпосередньо, там вони повернулися 21 числа, приймали участь, але погодні умови внесли свій, скажімо так, в нашу роботу корективи певні. Тому я думаю, що вони зараз, хлопці, знаходяться в, скажімо, в більш гарному стані. Подивимося, як буде далі. У нас ще дуже важливих 6 матчів попереду.
Дякуємо за ваш коментар.
Дякуємо.
Так, дякую. Гарного, тихого, спокійного вечора всім. Вітаю ще раз уболівальників з перемогою. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
3-1. Впевнена перемога «Динамо», але людей від туру до туру дуже бентежить доля Брайана Себальоса. Наче без нього, знаєте, життя у «Динамо» нема. Тому така невеличка роздратованість Олександра Шовковського, вона зрозуміла. Преміум спонсор показу «Вібет Україна». Разом сильніші. Друзі, ми з матчем «Динамо» Чорноморець поки що прощаємося в нашій підсумковій студії. Більше моментів, більше коментарів, більше аналітики по цьому поєдинку. Зараз же давайте до завершального матчу суботи. Шахтар Інгулець у Львові на стадіоні Арена Львів. Буквально за 15 хвилин цей поєдинок розпочнеться. Шахтар, який опинився в ролі команди, що наздоганяє лідерів. Мінус 6 зараз у гірників, мінус 9 вже в таблиці в режимі онлайн. Проти Інгульця, який грає винятково на виїзді, і Інгульця, який не знає перемог, Інгульця, в якому відбуваються кадрові зміни. Про те, що кількох гравців виставлено на трансфер, це ми, в принципі, читали протягом останніх двох чи навіть трьох тижнів. І зараз давайте віддамо пас на арену Львів, де готовий вмикатися наш кореспондент Олександр Костюк. Сашко, останні новини з таборів обох команд чекаємо від тебе.
Привіт, Максиме. Вітаю, друзі. Цікавий факт. Маріно Пушичу другий матч поспіль протистоятиме експерт УПЛ ТБ. В спарингу під час паузи в чемпіонаті керманич «Шахтаря» зустрічався з Юрієм Віртом, який тренує тернопільську «Ниву». Сьогодні зіграє проти «Інгульця» Василя Кобіна. Загалом ми станемо свідками восьмої зустрічі цих команд. Клуби вирішують, напевно, діаметрально різні задачі. Тому нікого не здивує той факт, що «Шахтар» переміг у всіх попередніх 7 зустрічах з урахуванням фіналу Кубка України у 2019-му. А ось більш неприємний, напевно, момент для «Інгульця» – це той факт, що Майкл Гопей залишається єдиним гравцем «Інгульця», який взагалі забивав «Шахтарю». У Василя Кобіна особиста статистика протистояння з гірниками дещо краща. 2 матчі, одна поразка, одна нічия. У сезоні 21-22, який не вдалося дограти через війну, Василь Кобін на чолі Миная відібрав очки. У «Шахтаря» зіграв 1-1. До речі, тоді Минай став одним з трьох клубів, які взагалі відібрали очки у донеччан. Щодо кадрової ситуації, то Маріно Пушич вже нас привчив до постійних ротацій, постійних змін. Особливих якихось сюрпризів в складі немає. А ось Василь Кобін виставив ідентичний склад, який виходив в попередньому турі проти Лівого берега, та тоді команди зіграли 0-0. Загалом заявка Кобіна на цей матч складається з 19 футболістів. Десь можна зрозуміти цю ситуацію, оскільки Лосенко, Пушкарьов орендовані саме у Шахтаря, вони не візьмуть участі у сьогоднішньому матчі. Ще п'ятеро футболістів, вже, напевно, більшість вболівальників знає про це, що вони залишаються під санкціями, скажімо так, Василя Кобіна. Є нове прізвище в заявці Інгульця, це Максим Скороход, колишній гравець Ю-19 Карпат, і він починає цей матч з лави запасних. Якщо ж вийде на заміну, то дебютує в УПЛ. Десь очікувалась поява ще одного гравця, принаймні в заявці, мова про Артема Бенедюка. Розмовляв я з Василем Васильовичем перед початком матчу. Так, він підтвердив, що домовленість вже досягнена, просто клуб не встигнув його заявити на цей матч. Але незабаром офіційно буде оголошено про ще один трансфер. У мене наразі все. Студія, повертаємо вам слово.
Ну і слово ми отримуємо на зовсім нетривалий час. Оперативно по стартових складах команд «Шахтар». Тут привертає увагу присутність Бартола Франіча в центрі захисту. Миколи Матвієнка нема, він в запасі. Один з збірників «Шахтаря». Так само отримує перепочинок Юхим Конопля. А от Георгій Судаков в стартовому складі. Я чому звертаю увагу саме на цих гравців? Тому що вони у вівторок грали проти збірної Албанії. Так. Азаров зліва не часто отримує свій шанс. Сьогодні він є, тому що відсутній взагалі бразилець Педро Енріке. Зубков із капітанською пов'язкою.
По Інгульцю давайте пройдемось. Тут всі знайомі імена для тих, хто дивився матч проти Лівого берега. Матч, в якому дуже багато моментів Інгульця було, але забити не вдалося. Вільваль, Шершень, Малиш грають в центрі захисту, над ними в опорній зоні Волохатий, на флангах фулбеками, будемо так їх називати, Мисик ліворуч, Білоцерковець праворуч, Сад Могильний та П'ятов. Ще додаткові гравці в центрі поля. Ну і Кисленко на вістрі атаки без варіантів фактично для Василя Кобіна.
Тим більше після того, як на трансфер вже виставлений Артем Сітало. Ці фулбеки у Інгульця, це ж, знаєте, бувають захисники грають, та, фулбеками, а тут саме такі крайні хави, що Мисик, що Білоцерковець. Тому Може, і не така вже захисна схема сьогодні в Інгульця.
Можливо, атакуючий футбол.
3-5-2.
Ні, ну таку схему нам малювали з лівим берегом, ну вони не грали так.
3-6-1.
Білоцерковець зіграв правого півзахисника, Малиш грав правого захисника. Вони грали в четвірки захисників.
Угу. Угу.
І там таку саму схему малювали, так що подивимося. Може, не буде так само грати, як з лівим берегом. В чотири захисника.
Щоб перевірити це, треба обов'язково подивитися матч «Шахтар Інгулець» на УПЛ ТБ. А наостанок нагадую, що преміум-спонсор показу «Вібет Україна». Разом сильніші. Друзі, давайте разом закриємо цю футбольну суботу переглядом матчу «Шахтар Інгулець».